А тож, це Абобель. Якщо Абобель – це ім'я, або Абобель з маленької літери. Якщо це інша абищиця. Що таке абищиця? Хто знає? Що?
Якась дурниця.
Так, бери кульку, закидай. Точно, дурниця. Бо такого слова не існує, проте абобель є. Чи абобель. І живе він у хоботарії. А наразі він спить. Ось так він спить. Дивно, дівчата. Хоботарій – це не країна, не місто і не село. Це аби де. А, тут можна мати хобот, якщо він є, або не мати, якщо нема. І чхати, якщо маєш хобот. Чх. Отак от. А чхи голосно чхнув Абобель і звалився з ліжка. Чхи! Почулося усюди. Або мовня? А чи це просто в голові загуло? Абобель вирішив перелічити всі літери абетки, щоб перевірити, чи сильно він гепнувся. А чхи знов чхнув Абобель. Е, і знову ніхто не, не побажав йому доброго здоров'я. Ані телень. І так в усій книжці відбувається щось дивне, неймовірне. От дивіться, тут є ось такий триголовий дракон.